Привіт! Сьогодні я покажу, як дуже швидко за допомогою SwishMax три створити банер. Отже, у діалоговому віконці New Movie or Project, тобто новий фільм або проект, вибираємо Banners, банери. Тут є горизонтальні або вертикальні банери, тобто, власне, шаблони майбутніх банерів. І, скажімо, на основі ось цього ми створимо власний банер. Передовсім слід назвати проект. Назвемо його "Швидкий банер" і розташуємо його на диску D у директорії Temp. Натискаємо ОК. Перед тим, як щось змінювати, подивимось, як він виглядає за замовчуванням. Отже, натискаємо ось тут Publish the template, тобто опублікувати шаблон. У цьому віконці вибираємо, де саме ми хочемо його опублікувати. У моєму випадку це директорія Temp. Потім натискаємо "Зберегти" і дивимося, як виглядає наш банер без будь-яких змін. Ось таким чином. Повернімося до SwishMax і подивімося на ось цю ліву панель. Тут ми можемо змінити size, тобто розмір. Можемо зробити, скажімо, сімсот двадцять пікселів на дев'яносто. Знову публікуємо. Тут нас запитують, чи справді ми хочемо замінити файл, який вже існує. Ми таки цього хочемо. І бачимо, що банер став більшим. Звичайно, можна змінити текст. Для цього натискаємо на оригінальному тексті і бачимо, що ось тут його можна змінити. Скажімо, написати "Швидкий банер у SwishMax". Ну і трохи маркетингу. Натискаємо ОК і знову публікуємо. Отже, тепер ми бачимо власний текст. У опції Go to U R L, тобто йти до посилання, можна ввести посилання, на яке буде перенаправлено браузер, коли на банер буде натиснуто. Отже, maque dot org dot ua Далі. Опція налаштування. Розгортаємо цю опцію. Тут можемо змінити кількість кадрів, тобто чим менша кількість кадрів, тим швидше відбуватиметься анімація з текстом. Наприклад, якщо ми встановимо на двадцять і опублікуємо знову, то текст з'являтиметься і зникатиме значно швидше. Також можна змінити колір тексту, скажімо, на ось такий синій. Світіння навколо тексту, скажімо, біле. Background color, тобто колір фону, тла, його встановимо на жовтий. І колір світіння тла, його встановимо на білий. Опублікуємо. І ось тепер наш банер виглядає таким чином. Згортаємо опції налаштування. І теж є остання опція Click Note. Тобто ось ця штука, нотатка для клацання. Її також можна розташувати ліворуч, внизу, ось таким чином, або взагалі сховати. Також можна змінити текст на ній, колір тексту і колір тла. Але оскільки ми її сховали, це на даний момент не має жодного значення. І востаннє публікуємо наш банер. І ось наш кінцевий варіант. Ось таким чином, доволі швидко, за допомогою SwishMax три можна створити банер. Звичайно, він не відрізнятиметься оригінальністю, своєрідністю, але якщо пріоритетним є швидкість та практичність, то цим можна скористатися. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!